Вітаю, друзі! В ефірі проєкт «НароднийРепортер». Обережно дніпровські пляжі. На що схожий відпочинок дніпрян біля води? Сьогодні покажемо стан берегової лінії Дніпра та рівень засміченості річки. Міські чиновники геть з посади, наголошують активісти, які вимагають збільшити фінансування армії з бюджету міста. Небезпека над головою. У центрі Дніпра вчергове обвалився шматок фасаду з аварійного балкону. Цьогоріч дозвілля дніпрян біля головної річки нашого міста більше виглядає як жах, а не відпочинок. Адже, як відомо, стан міських пляжів у Дніпрі не відповідає санітарним та безпековим нормам. Тож влада і не відкривала пляжний сезон цього року. Однак дуже спекотна погода все ж таки змушує дніпрян йти до води. І що вони там бачать? Страшенний сморід та дохлий мальок. Така ситуація склалася і заполонила берегову лінію Монастирського острову. Зелена вода на набережній. Рівень води Дніпра знизився до рекордного, а поблизу берега річка нагадує зелену жижу, вкриту плівкою.
Днепр сейчас.
Відходи та бензин зливають у річку на лівому березі Дніпра. У соцмережах дніпряни пишуть, що не один раз скаржилися на цей жах, але від міської влади нуль реакції. Іронічно дніпряни питають: «Філатов, як тобі водичка? Не хочеш купатись?» У Дніпрі чоловік отримав поранення під час купання. Біля Мануйлівського пляжу чоловік зайшов у воду та пошкодив ногу. Цим випадком він ділиться у соціальних мережах та застерігає дніпрян. Іржава металева арматура розрізала дніпрянину стегно. Окрім того, постраждалий знайшов там ще й згорток дротів. Тож слід бути дуже обережними, обираючи пляжний відпочинок у Дніпрі.
Ані рятувальників, ані медпункту. У таких умовах вимушені проводити дозвілля на пляжах дніпряни. Що кажуть жителі нашого міста після такого сумнівного відпочинку?
Пляжу немає. Тут немає, там на вишці нікого немає. Спаси, спа, цих, е, хто спасає, немає. Який пляж? Це кожен бере на себе відповідальність.
Ну, судя по тому, как не очень. Грязновато. Не все целое, немножко поломанное есть. Так что не очень. Воды нема, да. Но мы еще просто туда не дошли. Нам еще пока вода не нужна, так что, ну, так, не очень. Можно было бы лучше. Да, в принципе, вода очень нужна, тем более, когда идешь с пляжа, можно помыть. Даже если пляж сейчас неофициально работает, то можно было бы что-то сделать для людей, хоть чуть-чуть. В такую жару, конечно, желательно, чтобы работал какой-то медик хотя бы. Я не знаю, тут вроде где-то вышка была, спасатели, я еще не вижу, работают они или нет. Тоже не работают. Ну, тогда, тогда все очень печально.
А на шляху до пляжу у парку Сагайдак на лівому березі Дніпра ще й утворилася сміттярка, яку не вивозять. Це викликає обурення у дніпрян по дорозі на сам пляж.
Треба наводити порядки, тому що це в кожному дворі таке твориться. В кожному дворі ветки, мусор, стекла. Ніхто нічого не вивозить. Треба займатися.
Воняє як ужас. Срач кругом, никогда ничего не убиралось, годами все засранное.
На початку липня ми надіслали інформаційний запит до директора департаменту екологічної політики Дніпровської міської ради Олега Семенка стосовно цієї сміттярки по вулиці Побіжимова. Відповідь ми досі не отримали. Рятує ситуацію із засміченими та небезпечними пляжами у Дніпрі лише соціально відповідальний бізнес. У нашому місті та області є чимало комплексів з басейнами та відпочинком біля річки, де облаштовані місця для купання, є інструктори та рятувальники, працює медпункт. Одне з таких місць, яке полюбилося дорослим та малечі – аквапарк «Хеппі Дей» у Дніпрі. Великий басейн, різноманітні водні гірки та розваги. До того ж у комплексі проводять безкоштовні дні для військових та їх сімей. Слідкують за безпекою та справністю гірок.
Чистить э, фильтрационные блоки, э, э, следить за уровнем кислотно-щелочного баланса бассейна, смотреть состояние воды и горок. В лабораторию мы собираем м, э, бак-анализы э, и сдаем раз в неделю. А, Проверяют э, не только воду аквапарка, проверяют перила, краны, все ручки э, санузлов, э, м, сливных бачков.
Інше популярне місце розташоване за межами обласного центру, у селищі Орлівщина. Це парк-готель «Золотий пляж», де є басейни та відпочинок на березі водойми. Головною родзинкою комплексу є великий зоопарк, де можна зустріти кенгуру, ламу, оленів, павича, велику кількість тварин та птахів. Шкода, що у місті про безпеку та комфорт містян дбає тільки соціально відповідальний бізнес. Тож при виборі відпочинку враховуйте стан міських пляжів та ту загрозу здоров'ю, яку вони можуть нести. Будьте обачними та бережіть своє життя. Продовжуємо. У центрі міста на вулиці В'ячеслава Липинського камінь з фасаду будівлі впав на припарковану автівку. Сплачуючи щодня гроші за паркування у Дніпрі, ви не застраховані від жодних небезпек. На щастя, у цьому інциденті не постраждали люди. Хоча дніпряни вже добре знайомі з подібними випадками, адже обвал фасадів, навіть більш масштабніший, неодноразово трапляється у місті.
Ліпнина сипеться, цегла відпадає. Небезпечні балкони у середмісті Дніпра. Один із інцидентів стався минулого року. Тоді під час негоди обвалилися фрагменти балкона на будинку за номером сімдесят два А по проспекту Дмитра Яворницького. Дивом ніхто не постраждав. Проте аварійну конструкцію досі ніхто не ремонтував. Втім, як і не огороджено аварійний балкон захисною сіткою, як це має бути зроблено у таких випадках. Сліди ж обвалу ще довгий час можна було спостерігати на тротуарі. Архітектори запевняють, визначити аварійність балкона можна за зовнішнім виглядом. Перше, на що варто звертати увагу, це відшарування бетону з нижньої сторони плити балкона, часткові обвали або ж глибокі тріщини. Все це свідчить про те, що конструкцію необхідно ремонтувати, а ходити під нею дуже небезпечно. Адже аварійні балкони виступають, як правило, над тротуарами, де щодня проходить чимало людей. Тож ми направляємо інформаційний запит директору департаменту житлового господарства Дніпровської міської ради Сергію Файферу. Нас цікавить, скільки по Дніпру налічується аварійних балконів, коли їх ремонтуватимуть та чиїм коштом. Відповідь обов'язково оприлюднимо.
На засідання групи «Прозорість та підзвітність» винесли п'ять тендерів закупівлі підприємств і управлінь органів місцевого самоврядування різних районів. До всіх єдине зауваження – завищені ціни на закупівлі, повідомив начальник обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Робочу групу занепокоїв також і тендер Дніпроводоканалу із планами придбати огорожі на три з половиною мільйони гривень. Втім, договір з виконавцем розірвали. Відбулася сесія Дніпровської міської ради. Перед її проведенням біля стін мерії зібралися активісти та небайдужі громадяни. Мітингувальники вимагали збільшення фінансування Зе Ес У з двох з половиною відсотків до двадцяти відсотків міського бюджету. Кількох учасників акції пустили у сесійну залу, але сказати їм слово, виступити перед депутатами не дали.
Вочевидь, міська рада не бажає слухати своїх громадян.
Гроші на Зе Ес У або геть з посад. Поки тривала чергова сесія Дніпровської міської ради, вздовж алеї Пошани, що навпроти будівлі мерії, вишикувалися громадські активісти із красномовними плакатами. Мітингувальників символічно підтримували містяни на автівках. Зі своїх смартфонів активісти уважно слідкували за трансляцією сесії міськради. І щойно вона завершилася, поспішили зустрічати своїх представників, яких вони делегували, та, власне, депутатів, яких вони обирали. Чекали на них із чорного входу, бо центральний цього дня чомусь був зачинений. Однією з перших вийшла Аліада Мансурова, депутатка від політичної партії «Слуга народу». Вона була обурена ставленням у сесійній залі до представниць мітингу «Гроші на Зе Ес У».
Я не розумію, чого боїться завжди міська влада, що ми не впускаємо людей. Тобто люди нас обрали, а ми їх боїмося. Це незрозумілий якийсь хід від нас. Ми завішали весь хол прапорами хлопців, які нам вдячні, але людей, де дружини цих хлопців, які на війні, ми боїмося. Що відбулося би, якщо б ці люди просто встали спереду і дивилися би на нас? Я не розумію, на що я тільки що, ну, голосно сказала, що ви ж зараз власно, навмисно провокуєте цей конфлікт для того, щоб потім сказати, що вони там якісь ненормальні або щось. Та вийшли би вони, дівчата, три дівчини, чотири, вийшли би там, би сказали би, що хочуть, ми би їх послухали, вислухали і потім там вирішили би щось з цим робити. Напружили цю ситуацію, вона вибухнула полум'ям, і після цього почався хай. Олександр Олександрович Санжара каже, я не надам вам слова, вмикає гімн, починається гімн, починається хаос. І це, ну, якісь незрозумілі дії з нашого боку в цілому. Тож виходить, що більшість депутатів боїться просто дивитися в очі людям, а виходить, що муніципальна варта сьогодні просто перешкоджала людям скористатися своїм законним правом. Я це розцінюю юридично тільки так.
Інші депутати на своїх автівках намагалися поспіхом виїхати за ворота мерії, не зупиняючись на крики «Ганьба» з боку активістів мітингу «Гроші на Зе Ес У». За кілька хвилин до мітингувальників вийшли і, власне, чотири їхні делегатки.
Чим ви краще окупантів, міська рада Дніпра? Вони не виходять на діалог з громадою, вони не готові співпрацювати з людьми. Єдине, що вони хочуть – красти гроші і розпилювати бюджет. І поки дніпряни стоять тут і намагаються хоч щось зробити, щоб позорні тендери були скасовані, Оці люди, муніципальна варта за шістдесят дев'ять мільйонів, двісті п'ятнадцять квітів на озеленення, Дніпро ТВ, яке знімає з ухмилкою, як дівчата декілька годин чекають черги, а депутати відмовили нам дати слово. Знаєте чому? Тому що ми хотіли подивитись їм в очі, тому що ми не хотіли стояти зі спини, де нам виділили місце, а стати і глянути в очі депутатам. І через це нам не дали слово.
Я не розумію, чому муніципальну варту супроводжували на кожному кроці руху нашого по коридорам міської ради. Мабуть, депутати вважають, що чотири беззахисні жінки, ображені долею, сумуючи за своїми рідними, які воюють, мабуть, несуть загрозу для тих самих депутатів.
Пан мер, як і будь-яка людина, котрій є що приховувати, уникнув контакту з громадськістю. Також а, нам не дозволили дивитись у вічі. Люди, які прийшли поговорити, люди, які мають заслужені нагороди від пана Залужного, люди, які мають по п'ять людей рідних на фронті, зайшли і хотіли три хвилинки поговорити, дивлячись, от як ми з вами розмовляємо один одному в вічі. Нам не дозволили, нам сказали, дивіться, стійте нам в спини. Єдине, хто нас підтримав, пані Аліада, вона відверто, відкрито сказала, що нічого страшного, якщо дівчата будуть до нас не стояти обличчям, а не в спину нам дихати. Мер не присутній був. Мер, як тільки ми прийшли, мера вже не було, він втік. Він е, трусливіший за зайця.
Гроші в бюджеті для Зе Се У є. І ми будемо до останнього вимагати, щоб виконали вимоги нашої петиції.
І якщо вони не справляються, якщо вони не хочуть виділяти гроші для збереження країни та життя військових, то тоді геть з посад. Геть з посад, Філатов, геть з посади, якщо ти не хочеш слухати громаду.
Велике, чудове місто Дніпро має свою родзинку та свій характер. Дніпряни діляться такою гарною добіркою кадрів з краєвидами мегаполісу.
На цьому NarodnийРепортер прощається із вами. Якщо ви зіткнулися з несправедливістю у нашому місті, стали свідком суспільно важливої події, хочете висловити свою думку або щось покращити навколо себе, звертайтесь до проєкту «NarodnийРепортер». Дякуємо за ваші звернення. Побачимось наступного понеділка. Слава Україні!